Північнокорейські військові можуть брати участь у російському наступі на Сумщину та Харківщину. Цього не виключають у головному управлінні розвідки. Як розповів представник головного управління розвідки Андрій Черняк, армія Північної Кореї вже втратила 5 тисяч своїх військових у війні проти України. Наразі ще 6 тисяч таких солдатів перебувають у Курській області та продовжують воювати. У розвідці кажуть, війська КНДР, покращивши свою підготовку, змінили тактику. Якщо раніше вони наступали масштабно та ставали мішенями для української артилерії та дронів, то тепер рухаються малими групами. Про це більше розпитаємо у військового експерта Сергія Грабського. Пане Сергію, вітання вам.
Мої вітання, добрий вечір, Сергій.
Раніше ми часто чули думку про те, що, воюючи на Курщині, північнокорейські війська начебто, може, й формально нічого не порушують, адже це справа Росії, кого запрошувати на свою територію, на територію Курської області. А якщо вони перейдуть кордон, як от кажуть у ГУР, Сумщини та Харківщини, що буквально означатиме залучення третьої країни у війну?
Нічого. Розумієте, в чому справа? Не йдеться ж про збройні формування Північно-Корейської Корейської Народно-Демократичної Республіки, які беруть участь у бойових діях проти України. Йдеться про присутність громадян Північної Кореї в бойових порядках російських військ, які ведуть агресивну війну проти України. Ми ж не кажемо, що присутність китайців, кубинців, еритрейців, непальців, індусів і так далі і тому подібне однозначно призводить до того, що ці країни оголосили війну Україні. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли не можна підтвердити юридично присутність військ Північної Кореї, тому що вони не виступають під своїм прапором, не беруть участь у бойових діях в своїй формі, а під своїм керівництвом. Вони є елементом російської військової агресії. Тому говорити про те, що це можна буде назвати вступом Північної Кореї у якусь війну, безпідставно.
Тоді давайте про інших військових, які їдуть до нас, але з іншою місією поговоримо. Збройні сили Данії планують відправити своїх військових на навчання в Україну, щоб перейняти досвід Збройних сил України, зокрема у протидії дронам, здобутий за 3 роки війни. Така новина в певному сенсі наштовхує на думку, що наші військові в певному сенсі уже по певних параметрах, можливо, навіть перевершують військові підрозділи НАТО.
Не майже, неможливо, а перевершують. Треба розуміти, що єдина країна цивілізованого світу, яка стикається з великомасштабною агресією, має унікальний досвід ведення бойових дій, це Україна.
Це цілком усвідомлюють наші союзники, які стоять з нами по один бік барикади. І саме тому до нашого досвіду зараз уважно придивляються не тільки данці, а й німці, і французи, і британці, і решта країн, які зацікавлені в тому. Ну, давайте не забувати, на території Польщі існує тренувальна місія, яка має, безумовно, на меті підвищити рівень бойової підготовки наших нових підрозділів, але так само при цьому вони дуже ретельно вивчають всі аспекти бойових операцій, які ведуть Сили оборони України в зоні бойових дій україно-російської війни. Тому ця позиція є абсолютно справедливою, абсолютно необхідною, ба більше, це стосується не тільки таких аспектів, як вивчення, наприклад, операцій з дронами або протидії дронам, а так само і вивчаються аспекти організації і роботи сил територіальної оборони. Прекрасно знаємо, що сил держав НАТО на сьогоднішній день просто фізично недостатньо для того, щоб забезпечити гарантований захист територій цих країн. Тому територіальна оборона так само є дуже важливим фактором посилення обороноздатності цих країн.
Ну і судячи зі всього, їм таки є до чого готуватися. Днями цікава заява пролунала від генерального інспектора Бундесверу Карстера Броєра. Він каже, що німецька армія має бути переозброєна до 2029 року, оскільки саме у цей час Росія буде в змозі напасти на країни Північно-Атлантичного альянсу. Я не знаю, на що опирався пан Броєр, даючи такий прогноз, але чи розумієте ви і поділяєте такий прогноз?
Ви знаєте, не зовсім, тому що фактор часу є критично важливим фактором в любій війні. І московити, вони абсолютно свідомі того, що кожний день нашої війни відтягує можливість московської армії атакувати країни НАТО. Тому мені важко пояснити і прокоментувати саме, чому 29-й рік. З моєї точки зору, противник у разі зменшення або, як він може допустити, зменшення інтенсивності бойових дій на території України, може перекинути частину сил для того, щоб в найближчий час атакувати країни Балтії або Польщу. Найближчий не мається на увазі наступні тижні, йдеться про певний період, щонайменше півроку, можливо рік, але це вже відносно недалекі часи. Тому що за цей рік, і німці самі підтвердили, вони не будуть готові ще оборонятися. І це так само стосується і наших балтійських друзів, це стосується Польщі, це стосується країн Скандинавії. Тобто передового флангу НАТО, якому потрібний час для розгортання своїх сил і ресурсів для забезпечення оборони своїх країн.
А чи поділяєте ви теорію про те, що якщо в Україні тут буде врегульована війна, підписано якийсь мирний документ, то ті сили, які зараз знаходяться тут, будуть перенаправлені, наприклад, на атаку одної з країн Балтії? Це з Литви така заява кілька тижнів пролунала. От в контексті нашої розмови якраз ідеально ця концепція зараз.
Це не кінцева концепція. Я коли говорив про зниження інтенсивності бойових дій, виходив з того, що якщо противник на сьогоднішній день має угрупування сил та засобів десь приблизно 620 тисяч особового складу. Я не буду вдаватися в техніку, там десь біля 3000 танків і так далі, тому подібне. А з нашої сторони ми маємо угрупування, ну, за різними оцінками, приблизно 350 тисяч. І я саме робив наголос на зменшення інтенсивності бойових дій, переходу до позиційної війни, яка на сьогоднішній день виключає можливість нас все одно проводити наступальні дії. Ми не готові до цього, нам потрібно більше часу. Ну а разом з тим, ну, умовно скажемо, якщо сотня тисяч російських вояків буде перекинута на той фланг, а добавте сюди те, про що зазвичай мовчать, білоруський корпус російської армії, який може посилити це угрупування, то вимальовується така досить тривожна картинка, коли об'єднане угрупування російської армії і білоруського корпусу російської армії, тому що я далекий від думки називати це Збройними силами Білорусі, Збройні сили Республіки Білорусь ведуть бойові дії разом з українськими силами оборони. Це треба розуміти. Тому це спільне угрупування за різними оцінками може складати десь приблизно до 200-250 тисяч, що є досить загрозливим фактором того, що вони можуть розвернути бойові дії. А враховуючи те, що чисельність литовської армії в повній, як то кажуть, комплектації з урахуванням резервів складає десь приблизно 26 тисяч, то ми виходимо на співвідношення 1 до 10. Тобто не йдеться про те, що росіяни припинять бойові дії, підпишуть якусь там мирну угоду і так далі. Цієї угоди не буде, ми це розуміємо. Але разом з тим ми не можемо виключити, і це задача Сил оборони України не допустити цього, в тому числі переміщення певних підрозділів або контингентів російських військ на інші оперативно-стратегічні напрямки або театри військових дій.
Пане Сергію, я вам вдячний за аналіз ситуації. Дякую за ваш час. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку цієї миті.